Друзі, вітаю всіх у світі книжок. Як ви бачите, ось тут у мене така невеличка посилочка з новими книгами. Буду зараз розпаковувати, ділитися з вами своїми першими враженнями та емоціями. А також у мене є ще дві книги, які я купувала трошечки раніше, на початку місяця. Це книга Вірджинії Вульф, називається «Місіс Делавей». Така не дуже велика книга від видавництва Komobook. Тут є ілюстрації, тому я вам погортаю, покажу трошечки ближче, як вона виглядає. Я раніше ніколи нічого не читала в цієї авторки, і це буде моє таке перше знайомство. Буду читати, ділитися з вами своїми враженнями. А також інша книга, це вже англійською мовою, від Рея Бредбері, Dandelion Wine, Кульбабове вино. І цю книгу я теж ніколи раніше не читала, але вже знайома з двома книгами Рея Бредбері, 451 за Фаренгейтом та Марсіанські хроніки. Читала їх українською мовою, і мені дуже сильно вони сподобались, тому коли побачила ось в оригіналі, вирішила придбати і буду читати швидше за все влітку. Наскільки я розумію, це така літня історія, яка може підходить, напевно, для дітей старшого віку, також для підлітків. Побачимо. І зараз я розпакую ось цю посилочку і покажу вам книги, які я замовила на сайті. Отже, давайте будемо дивитися, що тут я замовила у цій посилці. Так, і буду ось так рандомно доставати і показувати вам книги. Перша – це книга Non-Fiction від авторки Насті Мельниченко. Називається вона «Зрозуміти і здолати булінг. Дізнайтеся про булінг більше, щоб його стало менше». Ця тема така досить актуальна в наш час, особливо мені буде цікаво її почитати, тому що я працюю в школі з дітьми, і дуже часто бувають різні такі незрозумілі ситуації, які потрібно правильно вирішити і знайти підхід до кожної дитини. Як ви знаєте, всі ми різні, і в наш час у всіх різні якісь матеріальні можливості, а також погляди на життя і як правильно ось подолати цю проблему, щоб ця тема взагалі не виникала в певному колективі. Я думаю, буде цікаво дізнатися не тільки вчителям, а також і батькам, і всім дорослим. Отже, буду знайомитися з цією книжкою, потім ділитися з вами своїми враженнями. Це, до речі, видавництво «Віват». Наступна книга Ось така яскрава, дуже мені подобається ця обкладинка від видавництва «Ще одну сторінку». Це таке нове видавництво, і в них досить якісні такі книги і недорогі. Тому це, звісно, приваблює, і мене також ця книга зацікавила. Я нещодавно читала в цього автора іншу книгу «Рівновага», і вона мені досить сподобалася, так цікаво пише інтригуючий автор, і я вирішила придбати ще ось цю. Тут, до речі, дуже гарний, дивіться, такий форзац небесно-блакитного кольору. Ось тут на звороті є вислів Михайла Коцюбинського ще 1909 року. Тобто ця книга була написана ще на початку минулого сторіччя. Називається вона «Хочу», це роман від Володимира Винниченка. Я знаю, що досить такі неоднозначні відгуки і відношення до його творчості, так як Винниченко довгий час жив в еміграції за кордоном, і його зв'язки з Російською імперією на той час. Але, тим не менше, він українець і, як я розумію, підтримував Україну, тому буде цікаво дізнатися, про що ця книга. Я абсолютно не знаю, про що тут. Буду знайомитися і розповідати вам на своєму каналі. Отже, поїхали далі. Наступна книга, це вже для мого синочка. Називається вона «Острів скарбів» від Роберта Льюїса Стівенсона. Вона запакована в таку плівочку, тому я вам погортаю, розпакую і покажу ближче, як вона виглядає. Тут мають бути дуже гарні такі ілюстрації. Цю книгу в мене просила донечка, і це, скажу, моя найулюбленіша книга дитинства. Пам'ятаю, коли ще вчилася в школі і просто з захватом дуже пізно вночі дочитувала цю книгу, тому що взагалі дуже люблю книги про якісь подорожі, морські подорожі, пригоди. Це така одна із моїх улюблених тем. Ось, і цю книгу я придбала, буду читати для свого синочка ось ввечері, перед сном. Йому дуже подобається, коли я йому читаю. А він підросте і буде тоді сам її читати. Так, і поїхали далі. Наступна книга це книга від Ерін Моргенштерн «Нічний цирк». Я раніше ніколи не читала цю книгу, але знаю, що вона була трошки в іншій обкладинці, від іншого видавництва, здається, якщо не помиляюся, але точно бачила її в оригіналі англійською мовою, але нещодавно заходила в книгарню, в книжковий магазин і побачила, мені дуже вона сподобалася, тут такий гарний кольоровий зріз, він чорний, але з таким дуже контрастним білим кольором. Тут зображено цирк, ось така рука. І дуже гарно видана ця книга, така компактна, невеличка, але в той же час дуже гарна. Як я розумію, це фентезі, щось таке магічне, загадкове, що заворожує і гіпнотизує. Книга не нова, але ось саме від видавництва «Віват» вона вийшла нещодавно. Це така від них новиночка. А сама історія була написана раніше. Зараз, якщо побачу, ось тут зараз вам скажу. У 2011 році вона була написана. Отже, буду знайомитися і потім ділитися із вами своїми враженнями. І ще одна книга у мене теж новинка від видавництва РМ. Називається «Список для читання» від авторки Сари Ніші Адамс. Дуже гарна книга, тут ось такий кольоровий зріз, намальовані книги, стосики книг, позаду є анотація, така якісна, як завжди, РМ вміє видавати гарні книги, вона запакована в плівку, тому я зараз розпакую вам і покажу ближче, як вона виглядає. Я не знаю, про що тут, але бачила в інтернеті, звісно, читала таку анотацію, короткі відомості, і тут мають бути багато таких відсилок на різні книги, і класичні, і різного напрямку, і тому я думаю, що це буде цікава книга для всіх, хто любить читати. Я читати люблю, особливо ось таку художню літературу мені найбільше подобається, тому сподіваюся, що ця книга мені теж сподобається. Ось це була остання книжечка, яку я замовила. Отже, разом десь у травні у мене вийшло таких 7 нових книг. І я з нетерпінням буду чекати можливості їх прочитати. Скоро відпустка, літо, сподіваюся, що в мене буде вільний час. Дуже хочеться познайомитися з усіма цими книгами, навіть не знаю, з якої першої розпочати, тому що в мене є ще багато книг, які я купувала раніше, але зараз трохи не вистачає часу, щоб їх читати. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і зустрінемося в нових відео. Хай вам всім щастить! До зустрічі!